Усім привіт! Мене звати Іванна Франків. Сьогодні у своєму відео я хочу з вами поділитися своїми враженнями після місяця співпраці у компанії J'erelia. Точніше, не місяця, а одного періода. Один період у компанії – це один каталог у три тижні. І так, які переваги я для себе тут побачила? По-перше, що це є перша українська компанія, яка об'єднала найкращих українських виробників. Я дуже давно чекала на щось наше, рідне. І ще з такою ситуацією, яка склалася в нашій країні, дуже хотілося підтримати саме свою економіку. Ми чомусь часто бігаємо за імпортними брендами, очікуючи якісь нереальні результати якості. А класний продукт знаходиться прямо у нас під носом. І мені здається, що потрібно зламати давній стереотип: якщо це наше, то це не престижно. По-друге, компанія надає знижку у розмірі двадцять п'ять відсотків на усю свою продукцію. Жоден магазин вам такої знижки не надасть. Максимум дисконт три-п'ять відсотків. Дуже великий асортимент продукції, який підійде усім членам сім'ї, від найменшого до найбільшого, від голови аж до п'ят. Є і дитяча лінія, і чоловіча, є продукти преміум класу, продукти, які дозволяють зробити спа-процедури у домашніх умовах, екологічна, безфосфатна та безпечна хімія, а також є продукти для здоров'я – це вітаміни, БАДі, дієтичні добавки, карпатські чаї. Асортимент продукції постійно збільшується і у кожному каталозі появляються нові товари. Дуже сучасне обслуговування – це швидка та безкоштовна доставка на усі відділення Нової пошти та Укрпошти, а також можливість зробити замовлення, не виходячи з дому, у будь-який для вас зручний час і оплатити замовлення через інтернет. Постійні розіграші, акції, подарунки від директорів. Компанія є молода, їй всього півтора року, і я вважаю, що це є дуже хороша можливість для побудови свого бізнесу та своєї структури. Постійно проводяться безкоштовні семінари, вебінари, навчальні програми, надзвичайно великий потік корисної інформації, спілкування у чатах, по телефону, із командою, із цікавими професійними людьми, у яких є чого повчитися. У всіх серйозні цілі, і коли ти постійно спілкуєшся з лідерами, ти і сам стаєш лідером. Лідером у проєкті та лідером по життю. Ти ніби заряджаєшся від них цією енергією. Постійна допомога двадцять чотири години на добу.
Це і у чатах, і по телефону, і є гаряча лінія. Тут тобі завжди допоможуть, дадуть відповідь на усі твої питання, підтримають і навіть проконтролюють. Коли я реєструвалася у компанію, чесно кажучи, я навіть і не підозрювала, що в ній є такий чіткий конкретний план по розвитку та побудові свого бізнесу, конкретні інструкції та методи роботи. А методи роботи все-таки працюють, про це доводять успіхи багатьох лідерів компанії J'erelia. І так, це були мої переваги у компанії J'erelia, яких я для себе відмітила. Нагадую, що я лише новачок, я лише починаю знайомитися із компанією, і мені здається, що мене попереду чекає дуже багато бонусів та привілеїв. Після мною всього перечисленого любити цю компанію ну просто неможливо. Дякую вам усім за увагу. Бажаю вам усім хорошого настрою та багато-багато посмішок. До нових зустрічей!